І так, сьогодні у нас 11.09, 25 рік. На фоні баранів. Хотілося б сьогодні ще раз напомнить про день народження, дні народження по Біблії. О, то есть, як би ми там, які там прелести, крайності не впадали, ну, по Біблії я знаю два єдиних случая про дні народження. Це були, коли Іов, вірніше, Іов сам не празднував, а діти його впадали в крайність празднування дня рождения. Говорить, що зібралися всі його в домі старшого сина по поводу днюхи. Ну і там, а перед цим був спор сатани із падшим Люцифером, осіняючим херувим на те время. То есть, що він доказував, що ти ж його, мов, благословляєш по тій причині, що, ну, він має благословіння, він був багатий дуже на той час, по тій причині, що ти його, мов, благословляєш. Ну і в конечному результаті ніхто з живих дітей Іова не остався. Правда, потім вернув Бог йому все це благословіння у виді дітей, у виді багатства. Через його друзі прийшли, поняли, що він був правіший по прошествии времени. Ну і така ситуація, картина була там. А друга історія по поводу днюхи, дня народження, це було у Ірода було день рождения. І Ірод, празднуючи, ну, видно, трошечки розвеселив душу і в результаті пообіцяв, будучи хмільним, свої, вірніше, там ситуація така була. Він поліз до жінки свого брата. Тобто, в якому плані поліз? Мав інтим із нею, я так поняв. І уявіть собі паскудство тієї жінки, яка не схотіла ні полцарства, через те, що дочка, яка затанцювала, Іродіада, Дуже красиво. Ірод її, будучи хмільним і не в трезвому цьому, пообіцяв все, що вплоть до полцарства. От, вона побігла ж до мами, так як вона була мамина доця. І це свойственно бути дітям, маминим синочком чи маминим доцям. От, особливо, коли мама контужена на всю голову і безпринципна в плані роздвиження ноги перед ким попало. В даному случае перед царем, а свого чоловіка вона вважала за лоха, то есть брата Ірода, получается, да? Ну і ця безпринципна мама не посоветувала, що візьми полцарства, візьми якусь там область, візьми золото його там, що там він тобі дасть, коней, домів. Ні. О, така блудота, вона сказала, що каже, візьми того, хто, ну, життя не дає їм. Тобто Іоанна Хрестителя візьми і скажи Іродові, раз він вже тобі пообіцявся і заручився словом, це важно було для царів тоді. От, то візьми в його обіцяння і нехай голову Іоанна Хрестителя на блюдці принесе. Ну і, естественно, поставили в дуже сложну ситуацію, в сложный вибор самого Ірода. От, і він, будучи царем, мусив, і навіть будучи на підпитку, давши слово, і будучи під влиянием, ну, може, і красивих, і розумних в кавичках, но блудотних женщин, пообіцяв її, що і зразу пішов страж і приніс голову Іоанна Хрестителя на блюдо. Тобто два єдинственних случая, випадки у Біблії, де дійсно вершили глупий суд, будучи празднуючи дні народження. Тобто два единственных случая по поводу празднования дня рождения. Ну, і Іов свій час він звав виновника торжества, там, того чи другого сина, і просив вместе з ним, ставав на коліна, як він там робив, чи сам це перед Богом робив. Ну, факт той, що він просив прощення у Бога, а вдруг, може, хто із дітей похулили Бога. От так от. Ну, так що це важливо. Празднуйте дні народження. Якщо у вас це йде на серце, ну, знайте, ті, хто розслабляється, сатана обов'язково вас пожере. От. А празднувати в плані Ну, в якому плані? Так як ось Іов чи в даному случае Іоанн Хреститель, я не думаю, щоб і Ісус Христос там, чи будучи в нашому человеческому облиці, щоб він показав прикладом, що да, обов'язково це у нас, дивіться, Божі праздники, які по Левітам 23 главі, всі відкинуті в сторону, а отакі праздники, які не зовсім Божі, можна сказати, що їм зовсім не уділяється уваги. Кроме оце ж я ж кажу, що діти п'янствували та п'янствував Ірод. От, два єдинственних момента, де празднували днюхи. От, тут накануне свою всім друзям я вирішив такий ролик випустити. Впрочем, ще є ідеї, наброски, так що мир всім Божий хай буде на серце. І шукайте в першу чергу мир з Богом. Будете не обов'язково це показові молитви, не обов'язково це показові хождення в собрання, не обов'язково це принадлежання до группировки. Я вже багато раз сказав, це на даний час, це навіть наоборот. Віруючий чоловік, він тікає з группировки. Так що мудрості всім і хорошого дня.